Весною 217 року до нашої ери армія Карфагена з боями увійшла до середньої Італії і, влаштувавши майстерну засідку у військовому дефіле між берегами Тразименського озера і горами, розгромила 40-тисячну армію Риму. Однією з серйозних причин поразки римлян була відсутність розвідки і охорони. Проте полководець Карфагена не зважився напасти на сам Рим, який був добре захищений фортифікаційними спорудами. Минувши Рим, він всі свої надії покладав на його ізоляцію, на створення антиримської коаліції з міст Південної Італії, які фактично недавно були приєднані до Римської держави. Разом з тим, на можливість вийти тут до моря, що дозволило би встановити зв'язок з Карфагеном. На півдні Італії війська Карфагену зайняли маленьку фортецю Кани. Тут при Каннах на річці Ауфід і відбулася знаменита битва. Сили сторін, м'яко кажучи, були неоднакові. Пошарпана в боях і важких переходах армія Ганібала нараховувала приблизно 40 тисяч піхоти, з них 8 тисяч легко озброєних та 10 тисяч кінноти. Римська армія, хоча і переважала в чисельній кількості, приблизно римських піхотинців нараховувалося до 87 тисяч. Але через серію важких поразок від Ганібала можна собі уявити, наскільки був подавлений стан у римських легіонерів. Загалом сили римлян значно перевершували сили карфагенян, але чисельність кінноти карфагенян була майже в два рази більше, ніж у їхніх суперників. Місцевість, відкрита рівнина, сприяла бойовим діям сильної кінноти карфагенян. У день битви, 2 серпня, римською армією командував консул Варон. Він вирішив розгромити карфагенян потужним ударом тісно зімкнутих сил, для чого наказав при побудові бойового порядку звузити його фронт і збільшити глибину. У всіх легіонах інтервали між маніпулами були скорочені, і утворилася якби масивна фаланга завглибшки 48 шеренг. В центрі бойового порядку римлян розташовувалася піхота. Справа римські легіонери, зліва союзні, на флангах кіннота, на правому, що примикав до лівого берега річки Ауфід, 2400 вершників. На лівому фланзі, не захищеному ніякими природними перешкодами, решта всієї кінноти. 8-9 тисяч чоловік легкої піхоти було поставлено попереду фронту. Ганібал побудував свої війська в бойовий порядок вельми оригінально. У центрі він поставив в одну лінію 20 тисяч іберійців і галів в декілька шеренг в глибину, а на лівому і правому крилах розташував африканську піхоту, дві колони по 6 тисяч чоловік, і кінноту. При цьому, незважаючи на меншу чисельність піхоти, Ганібал побудував їх більш розтягнутим фронтом, ніж була вишукувана римська піхота.
8 тисяч важкої кінноти розташувалися на лівому крилі коло річки Ауфід, 2000 нумідійської легкої кінноти на правому крилі. Легка піхота залишалася попереду розташування армії. Після зав'язки битви вона повинна була відступити і вишукуватися за лінією важкої піхоти. По цій побудові військ можна судити про задум полководця Карфагена. Зосереджуючи кращу піхоту і всю свою кінноту на флангах, Ганібал прагнув сильним фланговим ударом розбити римські війська. В центральній частині поля бою битву зав'язали за класикою легкоозброєні піхотинці. Одночасно з цим важка кіннота лівого крила Ганібала завдала удару по 2000-й римській кінноті і вельми швидко розбила її і обернула у втечу. Після цього бою важка кіннота обійшла римську піхоту і опинилася в тилу римської кінноти лівого крила, яка була скута з фронту нумідійською кіннотою Ганібала. Ліве крило римлян так само було розбите. Під час кінної битви на флангах римська піхота атакувала піхоту Карфагена і, маючи перевагу в силі, почала тіснити її. Якщо на початку битви центр бойового порядку Карфагена знаходився попереду, утворюючи якби опуклу частину півмісяця, то тепер він подався далеко назад. Положення піхоти Карфагена погіршувалося, але фронт ще не був прорваний, оскільки, вигнувши його дугою у бік супротивника, Ганібал забезпечив йому запас часу на відхід. Бойовий порядок карфагенян, як і раніше, мав форму півмісяця, але повернутого до супротивника вже не опуклою частиною, а рогами. Продавивши центр карфагенян, колона римлян опинилася між африканськими військами Ганібала, що кинулися на римлян справа та зліва. Це зупинило просування вперед римлян, і центр карфагенян вистояв. Римська армія, що залишилася без кінноти на флангах, маючи успіх в центрі, входила в мішок. До того часу кіннота римлян була повністю розбита, і кіннота Газдрубала приступила до дій проти римських легіонів. Газдрубал, пославши нумідійців переслідувати розбиту римську кінноту, побудував важку кінноту в бойовий порядок і обрушився в тил римської піхоти. Під тиском багатотисячної кінноти задні шеренги римських воїнів відступали на наступні ряди. Тісно побудована і затиснута з флангів та центру римська армія втратила бойовий порядок і можливість битися. Почалося винищування римської армії, що продовжувалось до 12 годин.
Кровопролитна битва завершилася повним розгромом величезної римської армії. За Тітом Лівієм і Плутархом римляни втратили близько 50 тисяч чоловік тільки вбитими. Від всієї 86-тисячної армії залишилося, не рахуючи полонених, 14 тисяч. Не більше 16 тисяч чоловік, що врятувалися втечею. Карфагеняни втратили убитими всього-навсього 6 тисяч чоловік. Такі були результати битви при Каннах, що продовжувалася 12 годин. Битву при Каннах описують Тіт Лівій, Діон Касій, Плутарх, Полібій та Апіан. В битві при Каннах Ганібал повністю розкрив свій військовий геній. Але це не було ще закінченням війни. Вважається, що по числу життів, втрачених в один день, Кани потрапляють в число 30 найкривавіших битв в усій людській історії.